Дубенська патрульна Катерина Безнюк – спражня спортивна гордість міста Дубно. Минулого тижня дівчина брала участь у чемпіонаті України в Умані, де в каное-четвірці на дистанції п'ятсот метрів вкотре виборола золото.
Враження були шалені. Ми з дівчатами просто, що ми ще раз це зробили, ми ще раз доказали, що ми можемо. Кожен раз, коли виходиш на старт, ти не знаєш, як буде. Якщо переграти ще раз той же старт, може бути все зовсім інакше. Виходимо і такі дівчата маємо боротися до останнього. Як би не було, звичайно, суперниці теж на місці не стоять. Завжди кожен прогресує, кожен старається виїхати і постійно, постійно працюють над цим. Тому завжди, знаєте, так страшно, чи виграємо, чи не виграємо, а боремося до кінця. Вчора дівчата взяли золото і срібло, дівчата чи п'ятдесят метрів треба робити максимальний фініш.
Катерині двадцять один рік, з них одинадцять років вона присвятила веслуванню. Дівчина навчалася у Дубенському ліцеї номер сім та уже п'ять років як у збірній України.
Там, де от у нас дівчинка сиділа, та, що робить, заряджає темп, який буде темп і все. Тому так, да.
Спортсменка неодноразово брала участь у змаганнях світового рівня, де здобула неабиякі результати та призові місця.
В двадцять першому році я приймала участь в чемпіонаті світу з марафону Румунія. Я виступила, мала срібну, бронзову, бронзову нагороду. У мене була дистанція одинадцять кілометрів вісімсот метрів. Це марафонська дистанція, це треба сім кілометрів їхати, потім двісті метрів перебіжка, знову три кілометри їхати, двісті метрів перебіжка, то це, я вважаю, це були найкращі мої змагання. Потім в двадцять другому році я приймала участь в чемпіонаті, в Кубку світу в Чехії, здобула срібло вже на цих змаганнях.
Дівчина уже півтора роки працює у патрульній поліції.
Дуже багато різноманітних, кожна людина індивідуальна.
Каже, з легкістю вдається поєднувати спорт та роботу.
Ви так можете, що у нас рахується так само і навчання.
Окрім того, заняття спортом неабияк стають у нагоді під час патрулювань.
У мене графік такий, що дозволяє мені поєднувати все. Тобто я два дня відпрацювала, я маю два з половиною дня попрацювати в залі, так само на воді, повеслувати. Буває, зупиняємо машини, впізнають, впізнають. І я така, що ж робити? Думаю, ну, <laughs> щасливої дороги. Ну, бо знаєте, як то мале місто, звичайно, всі один одного знають, тому я цього ніяк не стидаюсь, того, що я в поліції працюю. Навпаки, це гордість. Представляти патрульну поліцію, плюс виїжджати на змагання і здобувати як-не-як золото і нагороди.
Тим паче, що колеги усіляко підтримують Катерину у заняттях спортом та вболівають за її успіхи.
Відділу організації несення служби зустріч, але я думаю, що ми вона е, досягає е, високих результатів, вона старається. Ми завжди спонукаємо, і наш начальник управління заохочує спортсменів.
Е, Воно в нас котирується, тому що, скажімо так, підтягнутий поліцейський, це і вигляд патрульної поліції, і треба ж розуміти, інколи навіть е, фізична сила, щоб затримувати якогось правопорушника. Катя з цим справляється на відмінно. І кажу, ми треба перед змаганнями навіть дати вихідний, е, ну, допомагаємо чим можемо. Пишаємося нею, тому що вона в нас великий молодець, це наша гордість.
Тож Катерина планує і далі не лише поєднувати роботу патрульної поліцейської та веслування, а й підкорити світові спортивні п'єдестали.
Рулити, воно буде тягнути на іншу сторону, тобто мені буде в два рази більше. Вже на двісті, ну, на останніх двісті метрів це вже просто роз... Да, да, кожен Плани веслувати ще більше і відбиратися на чемпіонати світу, на чемпіонати Європи, так як хочеться представляти країну на вищому рівні, так само патрульну поліцію.